Всім доброго дня. Сьогодні у нас десяте серпня. Така погода чудова. На городику, дивіться, копнув картоплі. Є гарно. Є ось, бачите, в хрущів апетит який хороший. Так, і пройдемось. Пройдемось. Подивимось, що тут у нас. Так, гіркий перець. Є ще зелений, не червоніє. Помідори. Зараз буду по ходу і збирати урожай. Тоді зберу до кучі. Помідори. Так, ці ще не постигли. О, огірок нарешті. Тож я їх підживив. І тепер дивіться. Ну, цей просто треба зірвати. Бо він все одно не виросте. А ну-ка. Глянемо, що там далі. Так, помидори. Достигнуть на балконі. Цікавлять огірки мене. Так, ще помидор. І огірки. Огірки, огірочки. От дивіться, які, бачите, вони будуть через декілька днів. Три огірка тут на цьому кущі. Так, і тут, бачите, оце ось ми зірвемо. Гарненький огірочок, бачите, який. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Оба. Дивіться. Красавчики. Так, огірочки є. І ось огірочок. Ну, що я скажу, на цьому городику такий урожай огірків це вперше. Тобто не зря я їх підживив. Дивіться, який красавець. Бачите? І ще завязі є, то є ще огірки. Та і ось. Так, тихо ростуть.
І того по огіркам зараз вам покажу. Дивіться скільки. Бачите? Нарешті пішли огірки. Так, помідори дивимось, ті, що з балкона. Підв'язані, ще вони не встигнуть. Цей, мабуть, треба зірвати, бо щось він з якоюсь діркою. Перчики. Перчики ростуть. Помідорчик цей сюди. Цей сюди. Ну, помідорів трохи є. Вже дозбираю. Так що можете ставити вподобайки, робити репости. Бачите, все воно росте, коли хоч трошечки за ним приглядуєш. Так, тут помідор з цієї сторони перший. Якісь жовті. Пойдет. Все жовтеньке. А, огірочки, дивіться, які. Бачите. Красавчики многостраждальні. Ну тут помідори пізні. А ні, ось ще. Дивіться, який рожевий. Так, ще. І ще кабачок. Ага, воно ще огірок з цієї сторони, дивіться. Чуть не пропустив, дивіться, який. Та по огіркам сьогодні прям плюс-плюс. І хочу молоденький кабачечок вирвати один. Тут у мене ось вже, дивіться, який кабак. Хай росте. Кабак. А оце ось буде якраз кабачок той, що треба. Один ось. І другий такий. Супер молоденький. Ну такий мені й треба. Так, що там наша зелень, яку ми підсівали? Ага, ось щось зійшло. Це, мабуть, кріп. Да, скоро буде.
І тут поки ні. А, ось теж кріп зійшов. Кінза, петрушка не хоче. В принципі, все, ще на грушку гляну. Що там наша груша? Грушки. Грушки. М-м, спіла, можна їсти. Все, всім дякую за перегляд. Таке коротеньке недільне відео буде. Дякую, що додивились відео до кінця. Дивіться там другі відео в моєму каналі. Підписуйтесь. Я для вас буду знімати. Дивіться, яка краса. Все, всім до побачення.